Стів Балмер та Лос-Анджелес Кліпперс мусять підштовхнути Кавая Ленарда до завершення кар'єри. Мені нема чого додати. Каваю настав час йти додому. Це кінець. На нещодавному івенті, присвяченому будівництву нової арени Лос-Анджелес Кліпперс, на яку команда має переїхати вже наступного літа, у Стіва Балмера спитали про найбільше розчарування за 10 років з моменту, коли він став власником команди. Тут все зрозуміло, це травми, сказав Балмер, саме тому у нас немає титулів. Люди постійно травмовані. Звичайно, ми хочемо виграти чемпіонство, але для цього потрібно залишатися здоровими. Епоху Стіва Балмера у франшизі LA Clippers можна розділити на дві глави. Перша почалася в сезоні 14-15 років, коли він прийшов у команду. Зірками тоді були Кріс Пол, Блейк Гріффін, Деандре Джордан, група гравців, від виступів якої були величезні очікування. У каліфорнійців були і таланти, були і сильні рольовики, такі як Джей Джей Реддік та Джамал Кроуфорд, але ця ера скінчилась. Кліпперс перезавантажились у 2019 році і дали шанс новій команді, новими обличчями якої стали уродженці Південної Каліфорнії Кавай Леонард та Пол Джордж. На жаль, поки що і ця історія подарувала більше болю, ніж насолоди, як керівництву, так і фанам Кліпперс. Крапку в черговій невдалій кампанії команди було поставлено в п'ятому матчі серії проти Фінікса, який Санс виграли 136-130, залишивши Кліпперс за бортом плей-офф. Зірка команди Пол Джордж вилетів з травмою коліна наприкінці регулярного чемпіонату та просидів на лаві весь перший раунд. Кавай Леонард не зіграв в трьох заключних матчах серії неочікувано. У нього теж виникли нові проблеми з коліном, як виявилось, доволі серйозні. Нагадаємо, що в обох зірок є контракт з Кліпперс на наступний сезон, але в обох є і опція на міжсезоння 2024 року. Кріс Пол та Блейк Гріффін починали свій останній сезон з Кліпперс теж перед опцією міжсезоння 2017 року. В свій останній сезон з командою вони входили теж після травм, які отримали в останній грі серії проти Портленда. CP3 зламав руку, а Блейк Гріффін травмував стегно. Кліпперс закінчували ту серію з Остіном Ріверсом та Джамалом Кроуфордом у якості лідерів команди. Так само, як в цьому сезоні лідерами Кліпперс у плей-офф змушені були стати Норман Пауелл та Рассел Вестбрук. Пол та Гріффін зіграли ще один сезон, вилетіли в плей-офф від Юти в сьомому матчі, після чого почалося нове літо. Літо завершення ери Лоб Сіті в Кліпперс. Поки що виглядає все так, що аналогічне завершення наступної ери ми побачимо в 2024 році. Але цього разу ситуація для Балмера виглядає ще важчою, адже насправді Каваю та Джорджу подобається грати разом. Вони хочуть перемагати з цією франшизою. Але часто буває так, що в процесі оптимізм загасає, як це було, зокрема, в 2015 та 2020 роках, коли Кліпперс примудрилися двічі програти серії, в яких лідирували 3-1. Після другої поразки в діснейлендовському баблі Балмер замінив на позиції головного тренера Дока Ріверса на Тайрона Лю, який сходу вивів команду в дебютний в історії клубу фінал конференції.
Але й тоді в серії проти Санс Кавай Леонард не грав. Він порвав передню хрестоподібну зв'язку коліна. Сезон 21-22 років теж проходив на фоні травми Кавая, який таки не вийшов на майданчик. Кліпперс завершили регулярку, вигравши 42 матчі, вийшли у плей-ін, але в двох матчах поспіль розгубили двозначну перевагу та залишились без плей-офф. В матчах плей-ін не грав і Пол Джордж, знову, як ви розумієте, через травму. І навіть попри всі ці невдачі, Кліпперс накопичили правильну енергію та оптимізм перед початком цього сезону, під час якого після операції на коліні відновився Кавай Леонард, та після тримісячної паузи через проблеми з ліктем киткової руки повернувся і Пол Джордж. Під час сезону Кліпперс попрощалися із розігруючим Джоном Волом та Реджі Джексоном, отримавши Рассела Вестбрука та знайшовши стабільне місце в старті для Теренса Мана. Обміняли Люка Кеннарда, отримавши взамін Еріка Гордона, який мав краще закривати потреби команди в атаці, додали до складу backup центрового Мейсона Пламлі, але за відсутності головних зірок команди на вирішальній стадії сезону всі ці апгрейди не спрацювали. Тим не менш, Кавай та Джордж зберігають тісний зв'язок значно ближче та міцніше, ніж той, що був між Крісом Полом та Блейком Гріфіном 7 років тому, але не треба відкидати і той факт, що зараз дует зірок Кліпперс старший та травматичніший за своїх попередників. Ленард та Джордж – два з семи гравців Кліпперс, які стануть вільними агентами вже наступного року. Зокрема, це й ветерани Моріс, Батюм, Ковінгтон та Гордон. Закінчуються контракти новачків Боунса Хейленда та Брендона Бостона Джуніора. Рассел Вестбрук стає топовим вільним агентом команди вже цього літа, як і центровий Мейсон Пламлі. На Теренса Мана подовження чекає у 2024 році. Щодо травми Кавая, Кліпперс полюбляють приховувати їхній статус до завершення плей-офф. Так було у 2021 році, так і цього разу. Поки я готував це відео, стало відомо, що травма Кавая Ленарда значно серйозніша, ніж повідомлялося. Він все ж таки порвав меніск на тому ж коліні, яке травмував у 2021 році. Найбільш оптимістичний сценарій – Кавай зможе поновити баскетбольну активність за 2-3 місяці та підготуватися до старту нового сезону. Але, вочевидь, питання щодо його готовності до початку наступної регулярки знову набуває неприємної для Кліпперс актуальності. Ситуація з Каваєм та Джорджем дуже болюча для них самих, для партнерів по команді, для керівництва, для фанів, для тренера Лю, який не міг розраховувати принаймні на одну з зірок в 13 з 24 матчів плей-офф, які він зіграв з Кліпперс. І, звичайно, наступний сезон буде дуже важким для власника команди Стіва Балмера, сезон, який може завершити чергову еру Кліпперс, еру, за яку його команді вдалося виграти лише 3 серії плей-офф за останні 4 сезони.
Друзі, як завжди, дякую, що додивилися це відео до кінця. Яким ви бачите майбутнє Кліпперс, свої думки пишіть в коментарі. Це відео від YouTube каналу Double Dribble про суперзірок LA Clippers, які розвалюються на наших очах.
Steve Ballmer and the Los Angeles Clippers should force Kawhi Leonard to retire.
Стів Балмер та Лос-Анджелес Кліпперс мусять підштовхнути Кавая Ленарда до завершення кар'єри.
I'm done.
Мені нема чого додати.
He needs to go home.
Каваю настав час йти додому.
Okay? It's over.
Це кінець. В жодному разі я не сумніваюся в легітимності травми Кавая.
I'm not in any way questioning the legitimacy of Kawhi Leonard's injury.
Більш того, я дуже розчарований з цього приводу.
Matter of fact, I'm fully embracing it.
Я чув дуже страшні історії про його здоров'я.
I've heard very, very alarming stories about his health.
Ми постійно чуємо розмови про те, що Кавай кульгає, просто ходячи, навіть не граючи в баскетбол.
You see people talking about he's walking around limp all the time.
Він нездорова людина. Я не сумніваюся в його серці та характері.
He is not a healthy individual.
Він дворазовий чемпіон, дворазовий MVP.
I'm not questioning his heart. I'm not questioning his courage. I'm not questioning any of that. The man's a two-time champion. He's a two-time MVP.
Але він абсолютно найгірша суперзірка, яку взагалі можна отримати в своїй команді.
But he is the absolute worst superstar you could possibly have on your team.
Він майже не грає в баскетбол і більш того, це людина, на якій неможливо побудувати маркетинг франшизи.
He's barely ever there. And on top of it all, he does nothing to market or promote this franchise.
Жодного позитиву від нього.
Absolutely, positively nothing.
Обидва він та Пол Джордж отримують ідентичну зарплатню.
He's got 42 million this year. Him and Paul George are making identical dollars.
42 мільйони за цей сезон та 45 мільйонів доларів за наступний.
42 million and change this year, 45 million and change next year, and then a player option at 48 million.
Потім в них буде ще опція на продовження на 48 мільйонів. Девін Букер – це сенсація, Кевін Дюрент – легенда, але якщо б Кавай та Джордж зіграли в цій серії, Кліпперс би її виграли, тому що мені не подобається те, як Монті Вільямс використовує Бука та KD, змушуючи грати їх по 43 хвилини за матч.
Kawhi Leonard and Paul George helped in this series, Clippers win the series. Because I don't like the fact that Monty Williams is relying so much on Kevin Durant and Devin Booker, averaging over 43 minutes a game. That's not sustainable to me.
Це неправильно.
I think the Clippers would have won this series if both of them were healthy.
І я думаю, що Кліпперс виграли б серію, якщо б їхні лідери були здорові, але вони не були.
That was not the case.
І в кінці, що ми маємо?
And in the end, I think it's like, listen, you're the second largest market in the United States of America.
Команда базується на другому найбільшому ринку США у Лос-Анджелесі. Всі знають, що це місто Лос-Анджелес Лейкерс.
You're in Los Angeles, man.
Стів Балмер знав, з чим він матиме справу.
The Lakers, it's Laker Nation, Laker Town. You know what Steve Ballmer has got to compete against.
Але у команди елітний власник Лоуренс Френк – це дуже поважний керівник клубу, а Тайрон Лю – один з кращих тренерів у світі.
You got an elite owner. Lawrence Frank is a well-respected executive. Ty Lue is considered one of the best coaches in the business.
І ось на кого Кліпперс доводиться покладатися, як на гравців, на Кавая та Джорджа.
And this is what you got to rely on as a player.
Тож для мене це кінець цієї історії.
It's over for me.